Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на лінії фронту. Сьогодні благодійний фонд «Велич Життя» провів свою гуманітарну місію на Донеччині. Нами було доставлено медобладнання в такі міста, як Славянск, Краматорск, Павлоград і Покровськ. Сьогоднішній день пройшов достатньо емоційно. Ми бачили сьогодні багато військових, багато розбитих міст, багато вулиць, які знищені вщент. Сьогоднішній день це є іще раз підчеркненням того, що наша справа, яку ми робимо спільними зусиллями, є неймовірно цінною для всіх нас.
Направду хочемо подякувати компанії «Лістан» і компанії «Харвіт» і благодійному фонду «Велич Життя» за надану допомогу. Це хороше сучасне У З Д обладнання, яке допоможе рятувати бійців, апарат для підігріву розчинів і генератор. Це насправді зробить нашу допомогу безпечною, якісною і максимально наближеною до поранених.
Ми хотіли б подякувати «Велич Життя» нашим спонсорам, нашим надійним партнерам. Це Київській обласній раді. З їхньою підтримкою ми створили цілий парк швидкої допомоги на Донеччині. Це близько десяти карет швидкої допомоги. Ставиться в основному плечовий сустав, прострілюється така ігла і зразу ж є доступ до всіх судин.
До...
І можна миттю вводити все, що треба. Це якщо ми не можемо навіть зайти в подключичку. Ну, як правило, це використовують там, де вже окопи, от в таких моментах, де немає кінцівки відірвання, все інше.
Ну, да. Но у нас э,
Ну, керівник ваш сказав, що воно йому необхідно.
необходимо. Потому что минно-взрывные ранения у нас часто происходят, к сожалению.
Також ми хотіли би подякувати благодійному фонду «Життя» за допомогу в гуманітарній місії їхньої. Це продукти харчування, які були сьогодні передані на Покровськ. Вона нагрівається і стає вся біла. І повністю покриває. А ось вона в роботі. Тобто, коли робили ось завали, да, да, да.
Тобто воно накачується, да?
Ось в завалах вона повністю покриває і дає на Ж Д, ось колія.
Угу. І дійсно це знадобиться, це буде в нагоді, бо дуже часто обстріли проходять в нічний час доби, і ми проводимо до ранку якби, цілодобово ці огляди, а, звісно, такого освітлення зачасту не вистачає.
Не вистачало би, да.
Ми всі разом працюємо на перемогу і до цього йдемо дуже певними кроками вперед.
Разом переможемо! Слава Україні!
Віра, що всередині нас, додає сили долати все. Поліція Донеччини.